Про такий крок Російської Федерації далі поговоримо із нашим наступним гостем. Олег Постернак, політтехнолог, політичний консультант та член Асоціації професійних політичних консультантів України. З нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаємо. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
От якраз я вже трохи зачепив цю тему, що в момент, коли Україна та Америка говорять між собою про ймовірне припинення вогню, Російська Федерація не припиняє обстрілювати українську територію. Що це за крок такий з їхнього боку і чи слід чекати, ну, ймовірного, ймовірних поступок і з їхнього боку так само?
О, знаєте, звісно ж, перше, що приходить на розум, це бажання Росії якнайшвидше винищити ті об'єкти, які є в планах Російської Федерації щодо військової інфраструктури України, щодо цивільної, енергетичної інфраструктури. Я взагалі би радив би, знаєте, дуже обережним бути зараз оцей етап охолодження війни, оскільки емоційні і різні а, а, військові ексцеси, вони а, схильні а, мати а, масштабний ескалаційний характер. Тим не менш, це лише тільки а, спостереження. А, чи піде Росія на перемир'я? Ну, ми про це дізнаємося в найближчі е, дні. А, Уіткофф буде спілкуватися з Путіним особисто. Також відбудеться телефонна розмова Трампа і Путіна. До цього моменту, можливо, ще й контакти російської і американської делегації. А, є у мене думка, що Трамп не був би, і команда Трампа не були б такими активними в плані припинення вогню а, без попередніх домовленостей з Російською Федерацією. А, ви знаєте, що розрахунок України і Європи наступний: запропонувати всеосяжне перемир'я хоча б і на тридцять днів, але а, спостерігати за діями Росії. В підсумку Росія повинна була б відмовитися, і це спричинить а, активну підтримку України з боку Сполучених Штатів Америки в безпековому, військовому, гуманітарному, фінансовому плані тощо.
Угу.
Ця, цей інструмент реальний, цей інструмент тактично правильний, складений, але він не враховує одного факту. А Росія може формально погодитися на припинення вогню, в тому числі на тимчасове. Можливо, буде торгуватися, запропонує варіант двадцяти днів, п'ятнадцяти днів. Але вона викладе, обов'язково викладе Уіткоффу чи іншим американським перемовникам, російська сторона викладе певні свої е, пропозиції, які потім американці будуть вже погоджувати в найближчий час з українцями. І ось на цьому етапі може бути, можуть бути певні сюрпризи.
Я, аналізуючи вчора стрічку новин і стрічку реакцій на соціальних мережах, хочу підкреслити одну важливу деталь. В українському сегменті спостерігається певне захоплення і ейфорія від начебто успішних перемовин з американцями. Вони дійсно можуть здатися успішними, вони дійсно такими і є. Відновлення допомоги Америки і обміну розвідданим – це важливий прорив. Але, але, якщо уявити ситуацію півроку тому назад, то базові аргументи козирі України були наступні: обміняти припинення вогню на гарантії безпеки, обміняти згоду, готовність України до миру на жорсткі, чітко вивірені, базові позиції щодо гарантування безпеки. Я вже мовчу про НАТО, окей, тоді це була дискусія, зараз про це ми менше говоримо і взагалі розуміємо, що дорога до НАТО поки що буде, на жаль, напівзакрита, то ми зараз згоду на припинення вогню обміняли лише на відновлення американської допомоги. Тобто реально вважати, що це, знаєте, колосальний успіх з боку України, я б обережно не радив би. Враховуючи, що з самого початку українська сторона планувала зовсім іншу реальність. І ця реальність не відтворена. Гарантії безпеки нам не дають. Ви знаєте, що в Парижі відбулася за закритими дверима нарада представників країн НАТО і коаліції, так званої коаліції охочих, під головуванням Еммануеля Макрона.
Угу. Так.
Це дуже важлива зустріч. Є єдине, що це повідомлення з боку Єлісейського палацу щодо того, що невід'ємно розглядати гарантії безпеки поза межами НАТО.
Угу.
І е, це, на жаль, е, е, говорить про те, що тема безпекової місії країн НАТО і непоступливість Російської Федерації щодо цього, вона поки зависає і, можливо, в майбутньому ми будемо мати прориви. Але питання, чи була представлена, наприклад, українська делегація на цій зустрічі в Парижі вчора? У мене, наприклад, немає такої інформації. Можливо, трішки більше стане, дізнаємося сьогодні у продовженні.
Угу. Пане Олеже, є вже перші реакції із Москви на вчорашні перемовини між американцями та українцями. І тут, власне, речниця ем зе ес Марія Захарова говорить про те, що головні новини тепер у ці дні будуть надходити із Москви. Тож стежте не за подіями у Джидді, а стежте за тим, які новини будуть з Москви надходити.
Що ми тут читаємо між рядків? Тут йдеться про те, що е, Марію Захарову ще не поставили до відома стосовно позиції, яка там в Кремлі сформована, або ж цієї позиції ще не мають і там ще думають і міркують, як бути, які умови висувати.
Захарова, Лавров, який, до речі, давав інтерв'ю американським блогерам, вони о, лише виконавці. Тобто вони отримують інструкцію, що треба сказати, вони це роблять. Інструкція змінюється, вони говорять інше. Якщо у Путіним буде особисто після зустрічі з Віткофом чи контактів американської і російської делегації ухвалене рішення йти на припинення вогню своїми пропозиціями, те, що Росія висуне контрпропозиції, навіть не сумнівайтеся в цьому.
Угу.
Я вам говорю, що ми, можливо, навіть до кінця сьогоднішнього дня про них почуємо. почуємо. Я теорет... Тобто Росію з... умовити, вламати на перемир'я, як сказав один із ем, колишніх британських офіцерів, п'ятдесят на п'ятдесят е, насправді. Можна теоретично, але е, за умови врахування певних інтересів Російської Федерації, можливо, за рахунок там американо-російських відносин, в тому числі відновлення контактів, економічної співпраці тощо. Ми подивимось, бо це означає, що вони будуть обдумувати реакцію.
Угу.
Захарова, в принципі, підтвердила це в своєму коментарі. А головні взагалі, на кого я б звертав би увагу в Росії щодо коментарів по цьому питанню, це сам особисто Путін, це Ушаков, його перший помічник, ну і, можливо, міністр оборони Російської Федерації, який буде там ухвалювати певні рішення у зв'язку з згодою Росії. На мою думку, якщо ми, <coughs> ви мене спитаєте, яка вирогідність Росії на перемир'я, згоди на перемир'я, то я вам хочу сказати, що, ну, якщо так чисто аналітично і математично моделювати позицію Російської Федерації, сімдесят на тридцять, що Росія е, погодиться на перемир'я.
Угу. Угу.
Е, але з певними е, своїми умовами, е, висловленими е, під час контактів з Віткофом. І я так розумію, що наступна стадія перемовин – це обговорення так званих технічних планів припинення вогню. Бо це не проста робота насправді. Це треба команда всім підрозділам в повітрі, на суші, на морі, всім задіяним силам оборони припинити вогонь, і це має бути одночасно з російською стороною. І тут ще один дуже серйозний момент – момент верифікації перемир'я. Бо, як правило, бажано, щоб це були посередники у вигляді там певних міжнародних структур, як це було в різних конфліктах, це ООН мало бути, О Б С Є, спеціальні моніторингові місії тощо. Але зараз в українських умовах це нереально, ніхто не буде утворювати подібні речі. Тому, окей, навіть якщо оголосять перемир'я, Тепер потім почнеться сама найцікавіша, найстрашніша історія, як ем, коли сторони будуть його порушувати, наприклад, Росія, яка буде схильна його не дотримуватися, і треба буде доводити цей факт порушення з боку Росії, а у відповідь Україна змушена буде відповідати, причому жорстко і швидко. Тобто, е, оце досягнення, пере, досягнення припинення вогню або ceasefire, як дуже модно зараз говорити англомовними термінами, воно дуже буде нестійке в зв'язку з відсутністю механізму. Як правило, такі механізми, вони а, вибудовуються місяцями. Ну, наприклад, як це було на Балканах, коли е, конфлікт розв'язувався там між Хорватією і Сербією, або в Боснії і Герцеговині під час дейтонських перемовин тощо. Тобто це, ну,
Так, пане Олеже, да, ми можемо згадати про ці перемир'я в період АТО і О О С на Донбасі, коли дійсно оголошувалися е, там на посівні якісь перемир'я, шкільне перемир'я на перший дзвоник і так далі. Як цього не дотримувалися сторони, власне, варіантів врегулювання цієї проблеми не знайшли на той момент, тож належить пошукати їх цього разу, напевно, що. Але в мене питання до вас про умови, які може висунути Російська Федерація. Якщо ймовірність того, що вона хоче і піде на перемир'я тимчасове, як ви оцінюєте, сімдесят на тридцять, це доволі високий відсоток, то вона запропонує ті умови, які підійдуть і українській стороні, і нам. Що це можуть бути за умови, на ваш погляд?
ні, вони будуть пропонувати американцям. Прямого контакту між українцями і росіянами, крім обміну військовополоненими з по лінії розвідок і спецслужб, немає. Це означає, що росіяни будуть висувати певні пропозиції американцям. Далі цікаво, якою буде тактика американської делегації. Дивіться, вони можуть збивати ці умови. У американців є багато інструментів. Це погроза санкцій. Нагадаю, Ліндсі Грем заявив про внесення в Конгрес законопроекту про посилення санкцій, в тому числі проти третіх країн, які купують російські, наприклад, певні види товарів, нафту, уран. А це серйозна річ. Тобто йде процес вже акуратного тиску на Російську Федерацію, стримування і примушування. Причому це примушування Росії більш лагідне, ніж ми побачили по відношенню до України. Тобто американці будуть збивати хотілки Москви, це однозначно. Єдине, що, ну, можливо, це той випадок, коли американська делегація при, принесе користь мирному врегулюванню, враховуючи, що з самого початку росіяни, росіяни завжди схильні до перебільшення своїх хотілок і умов, які вони виставляють, які мають, як правило, або ідеологічний, або заоблачний характер. Бо Лавров знову ж в інтерв'ю цим трьом блогерам американським заявив про повагу до російської мови і всі цю галіматью, яку е, росіяни штовхають уже рік в якихось е, дитячих мріях, те, що начебто обставини можуть змінитися на користь Росії в Україні, яка має свою ідентичність, свою культуру і свою мову. І навряд чи ще будуть зміни щодо цих умов нині в Україні. Як би це цього хотіли і бажали би ем, окупанти і вороги України. Тим не менш, тим не менш, Росія може запропонувати жорсткі умови покарання за порушення перемир'я. Росія може виставити умову підписання меморандуму про базові параметри мирного врегулювання на майбутнє. Це, тобто, так, так звані прелімінарні умови, які повинні бу- будуть гарантувати майбутнє. Відмова від там НАТО, демілітаризація України, проведення виборів в Україні. Це вони все висунуть. Ми, я думаю, що ми сьогодні-завтра про це почуємо. І далі сподівання на американців, як вони сприймуть це. Якщо вони сприймуть більшу частину умов Украї... росіян, тоді моя, моє інтуїтивне бачення про те, що між Вашингтоном і Москвою є вже попередні узгоджені жорсткі параметри компромісу, збудуться. Якщо ж американці зіб'ють більшість хотілок Російської Федерації, тоді е, це гарна новина, яка дозволить говорити про те, що е, Вашингтон майстерно маневрує між Києвом і Москвою, забезпечує більш-менш справедливий гарантований мир.
Так. Так.